Обезцінення почуттів.
Його підстрелили, потім добили, і, чесно, мені хотілося з машини випригнути.
Угу. Боже, мені тебе так шкода.
Просто тіло пошматоване взагалі.
Ну що ж, у нас сьогодні дуже буде супер така важлива тема. Я собі сьогодні навіть поставила деякі помітки, про що я хотіла б сьогодні поговорити. Отже, всім привіт! Мене звати Варвара, я психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про втрату та горе. І в нас буде запрошений гость, це Ангеліна, яка розповість про взагалі свою втрату близької людини, яка відбулася тиждень тому.
Мені двадцять років.
Угу.
Да, звати Ангеліна.
Поділись взагалі своєю історією, своїми останніми подіями, які в тебе трапились.
Загинув тато на війні. Був підполковником. Взагалі такі люди, знаєш, не помирають на війні, бо ну, це ж підполковник. Він командує і має, знаєш, сидіти постійно, там бумажки перебрати і так далі.
Угу.
Але таке сталося. І сталося, чесно, його просто, знаєш, кинули, коротше. Просто кинули всі хлопці. Як це все було, треба, боже, починати просто далеко.
Давай я тобі трошки буду допомагати. Скільки днів назад він помер?
Ой, блін, днів, які я не можу порахувати. Це було двадцять дев'ятого квітня, але я дізналась тридцятого.
Угу. Майже тиждень назад.
Да.
Угу. Як ти про це дізналась?
Це, це взагалі, я, чесно, день був такий, починався класно, я ж так класно вдяглась на пари.
Так.
Да, вдягнула свій улюблений шкіряний піджак. Що встала тупо зранку, я ніколи не люблю вставати зранку, мити голову. Але я встала геть зраночку, помила голову, поїхала собі на пари. Все було добре, я ще переписувалася зі своєю сестрою, ми з нею мали зустрітися, але вона чогось каже, типу, що ні, не вийде з нею зустрітися. Думаю, блін, чого я до неї дзвоню, вона каже, я не маю тобі цього говорити. Я вже така думаю, блін, що таке?
Угу.
Вже думаю, блін, позвоню до сестри, скажу, щоб не їхала, бо якщо мама вдома, то прийдеться прибирати. Це ж якраз тиждень перед Паскою. І просто чую, як хтось плаче. І в мене от всередині просто, не знаю, обривається щось. Аж навіть зараз почала так само хвилюватися, як тоді. От просто руки починають труситися, і я просто нічого не розумію.
Угу.
А в мене ж такий довгий коридор, і я просто йду по тому коридорі, і в мене тако темніє, темніє, темніє. Просто бачу маму заплакану. Брат теж плаче, хоча брат ніколи не плакав. Реально, я ніколи не бачила, щоб брат плакав. Він ж старший за мене. І я просто чую мамині слова, типу, доць, І все, і, і я вже далі нічого не чую, просто йду до себе в кімнату і плачу. Чесно, це, це просто був жах. І, і блін, ще досі, чесно, не вірю. Я що тоді сиділа, просто плакала, бо от я не знаю, ну чогось, чогось доплакала, але все одно не вірила. Я думала, знаєте, що, ну, що може це не він, ну, типу, реально, що, що от не може такого бути. Чесно, весь отой тиждень в тумані я взагалі мало що пам'ятаю. Навіть ще досі зараз я взагалі нічого не вірю. І ще пам'ятаю, знаєш, він навіть такий трохи слабохарактерний був. І бо я пам'ятаю, ми якось їхали на дачу і заїхали до нього в військкомат, типу, його теж забрати. Це було ще коли я була мала. І я дуже добре запам'ятала, як вийшов якийсь мужик, ну, типу, з військкомату, військовий. І він сказав, що Оля, до моєї мами звертався, зроби щось своїм Васею, бо він з себе не вміє говорити ні. Типу, от зараз він би міг би поїхати з вами, типу, додому на дачу, та?
Угу.
А він сидить, дороблює чужу справу.
Mm.
Його попросили, він зробив. Понимаєш, і от так, от так завжди. І я думаю, може, блін, якби він, знаєш, не був такий добрий,
Угу.
то він би не пішов туди, або їх вів, піхоту вів. Хоча він, він не мав цього робити. І просто, як, як розказували, типу, що його підстрелили в плече.
Угу.
І, типу, було, було все добре, але щоб підстрелили. І вони всі залізли в бліндаж, бо от як їм говорили, коли їх відправляли туди, що от там мало, мало взагалі, там нікого нема, просто от їдьте туди, чесно, я ще точно всього не знаю, але просто, що от їх туди відправляли, бо знали, що там нічого такого немає. А їх оточили з усіх сторін, от хлопці, які повиживали, розказували, що їх оточили з усіх сторін, і просто, типу, тато казали, типу, завалив двох чи то одного кацапа, потім його поранили, і вони всі залізли в бліндаж. І потім що? А потім просто вдобили дроном. І, типу, чесно, ти б бачила, там просто тіло пошматоване взагалі.
Ти бачила?
Чесно, я не хотіла дивитися. Я подивилася вже в кінці, але він взагалі не був на себе похожий. От взагалі просто. І це просто, це просто несправедливо, бо він не мав там бути. Да, і от просто чогось тато виліз наверх.
Угу.
Чого, ніхто не знає чого. Хтось каже, що може рацію дістати.
Угу.
Хтось каже, що може, не знаю, типу, джгут в нього там лежав чи що.
Да.
Понімаєш?
Дуже багато якихось різних історій, і не знаєш.
От ніхто не може точно сказати, понімаєш?
В стадії шоку взагалі дуже складно сприйняти інформацію тверезо, і часто починає втрачатися відчуття реальності. І в цей момент найважливіше – це підтримати контакт з тілом. Яким чином це можна зробити? Це можна обійняти самого себе, це можна обійняти, можливо, якусь людину, яка поруч з вами. Можна взагалі потерти себе за руки, тобто повинно бути якесь відчуття тіла, що от я на місці, да? Тобто заземлитися і відчути взагалі себе. Так? Тому що в стадії шоку дуже складно взагалі зрозуміти, де реальність, А як насправді ця інформація сприймається, тому що мозок буде своїми захисними механізмами по-іншому сприймати інформацію. Дуже часто може відбуватися таке, що ми по-іншому пам'ятаємо цей шоковий стан, який відбувся. Да, і часто можемо опиратися взагалі на думки інших людей.
Мутно, я мало що пам'ятаю. Але що в чому прикол, що коли його знайшли, він ще був живий.
Да. Ого.
Понімаєш, він ще був живий, його несли, він ще щось бурмотав. Він бурмотав про якусь станцію, про якусь оцю штуку, що... Понімаєш, він навіть до останнього просто, він помирав, але він все одно бур... просто говорив про те, що яку він інформацію довідався.
Мгм.
Що це казали, що типу в понеділок його підстрелили, потім добили, і ось що це під вечір його принесли, і типу все.
Мгм.
І це, понімаєш, це просто душить отут, бо, бо, блін, бо реально бо несправедливо, бо цього не мало бути.
В стадії гніву часто людина починає абсолютно звинувачувати все, злитися на всіх. Як так можна? Чому вони це зробили? Це несправедливо. Тобто це абсолютно нормальні пережиті емоції, які будуть відбуватися. Що може допомогти пережити такий стан? Перше – це написати лист, все, що недосказане, все, що не зроблене. Розписати взагалі думки та емоції. Що тобі найбільше не подобається, коли люди реагують взагалі?
Коли оце говорять, от якби, ти це слухаєш і просто робиться погано, понімаєш? Ну, бо, ну, бо, блін, реально, якби. Але ти понимаєш, ти не хочеш цього слухати, бо коли ти це чуєш, тобі робиться набагато гірше. Тобі, я не знаю, просто... Я не знаю, як це описати, чесно. І от це говорять постійно, якби, якби. От якби, або ох, чого, ох. Оці, знаєш, оці питання. Все одно ні в кого нема відповіді на ці питання, бо все, бо, знаєш, людини не стало, якої, яка могла дати відповідь на ці питання. Вони все одно це задають, знаєш, вони ковиряються в тому. І ти, знаєш, ти це слухаєш, і ти сама, да, ти сама це задаєш, але, понимаєш, ти вже якось перестаєш це задавати, але все одно інші задають, і я не можу це описати, це,
Що тобі ще не подобається, що взагалі люди говорять, от саме переживши втрату близької людини?
чесно, мало що пам'ятаю, що мені говорили. Кумарило то, що, знаєш, говорили, ой, все пройде. Я знаю, що все пройде. Ну просто от тоді от на самих, знаєш, похоронах мене не лишали саму, і зі мною завжди от були там тітки, чесно, вже не пам'ятаю, хто що, і вони розказували, що, типу, все буде добре. Типу, да, я знаю, що все буде добре, нащо ти мені це говориш? Просто, знаєш, от в такі хвилини ти просто хочеш побути в тишині, і просто, що, да, ти хочеш, щоб з тобою хтось був біля тебе, але ти хочеш, щоб він був просто тихо. От щоб, наприклад, зі мною була сестра, вона мене завжди просто, знаєш, так по коліні гладила і просто обнімала, і мені цього хватало.
Mm.
А коли, знаєш, ти чуєш, як хтось просто говорить, ой, все буде добре, ой, ти переживеш, ой, і ти, понимаєш, ти це слухаєш, і ти починаєш про це все от реально думати, що, блін, що все-таки, мабуть, немає, <laughs> і, блін, і тобі починає боліти. Що, типу, блін, Ні, треба буде потім вислухати, але це ж, знаєш, це треба десь через, не знаю, тиждень. Пройде, знаєш, декілька часу, і людина сама скаже, що я хочу з тобою поговорити. Що, знаєш, треба їй це все виговорити. Але не тоді, коли от я, наприклад, ще пам'ятаю, ми їдемо в машині, і мені: Ангелінка, скажи щось. Ангелінка, скажи щось. Ангелінка, не мовчи. Боже, я, чесно, мені хотілося з машини випригнути. Просто закритися. Я просто хочу помовчати. Хочу побути, знаєш, наодинці зі своїми думками.
Тобто дати помовчати часом, особливо в такий, такий період, коли найбільш гостро, це найкраще взагалі не трогати, да?
Да.
Максимум обійняти.
Угу. Бо, знаєш, коли ти дивишся, от цим люди дивляться на тебе таким поглядом, ти знаєш, чого на це вони дивляться. І вони починають тебе жаліти, і ти починаєш від цього плакати, бо ти знаєш, чого вони тебе жаліють. Ти понимаєш, ти згадуєш цю втрату, і просто краще не треба. Знаєш, я не можу це описати, чесно.
Як взагалі говорити, наприклад, дитині про смерть батька?
Я, чесно, я не знаю, як дитині говорити. Я сама це поняла. Побачила, як мама плаче, і що просто вона сказала доць, і <laughs> все, понимаєш, і вже все доперло, і так далі. А от дітям взагалі говорити, я чесно.
Як себе поводити із дитиною, якої померли батьки? Перше, це бути щирим, да? Тобто не приховувати свої емоції, не казати, та а, все нормально, я вже даже це забув, да, або забула. Можна теж розділити взагалі свою біль, що да, мені теж боляче, я теж сумую, мені теж неприємно. Друге, це важливо давати більше уваги, підтримки та любові, тому що в цей час дитина цього дуже сильно потребує. Наступне – це не вживати різких слів, тобто труп, помер, гроб, поховати, а замінити на більш м'які слова, такі як втрата, да, душа полетіла на небо. Да. Ми його будемо відправляти в інший світ, да, наприклад. Тобто змінити на більш м'які. Тоді дитина буде це сприймати не так болюче, не так різко, як це може виглядати. Часто буває таке, що от військових дійсно закривають, взагалі, щоб не подивитися, що взагалі трапилось там, для чого це роблять.
Це, знаєш, да, бо, ну, тіло можуть привезти просто вже. Знаєш, от е, мій тато, він підполковник, і в нього багато друзів. Через то от його зразу привезли. От він помер в понеділок, да? І от його зразу у вівторок зранку вже відправили. Бо от була машина, і от, ну, люди, понимаєш, близькі, всі його знали, що там, що тут знають, і все зразу, понимаєш, зразу його привезли. І щоб ти знала, його зразу привезли, і то, понимаєш, він вже був такий синій.
І вже тіло починало, от а хлопці деякі, ще досі ж, поймеш, валяються трупи. Ще з січня, ще з лютого. І це ж зараз сонце, вони там вже взагалі, я не знаю, що з ними, чесно. І от привозять, да, або бувають, згорять тіла. Там десь, знаєш, в якомусь, не знаю, танку або де. Або просто навіть попаде от ракета саме в тебе, ти просто вже будеш. А от в нас, ні, в нас був відкритий. В нього були поранення, в нього, чесно, в нього все було лице в крові, руки були в крові. Як сказав, я, чесно, я не ходила на опізнання, але ходив мій брат і казав, що коли відкрив просто, понимаєш, весь чорний в грязюці, бо тоді був дощ. Весь просто чорний, в крові, футболка порвата. А лікар взагалі сказав, що осколки тупо скрізь, в легенях, в ногах, в руках, в голові. Що, типу, знаєш, якби його навіть донесли, не факт, що він би вижив би. Що реально, тупо такі, знаєш, маленькі просто осколочки, але вони тупо скрізь. І в нього навіть оце, знаєш, може почалась оце, типу, як плевра отут. Знаєш, коли в легеню потрапляє якийсь просто предмет невідомий, звідси, то починає кисень виходити, звідси ти не можеш дихати.
Угу. Да.
І треба тако закривати.
Mm.
То, ще, коротше.
Чи варто взагалі дивитися на тіло близької людини, яку привезли?
Ну, це, знаєш, це залежить кому. Я, наприклад, не могла дивитися. Взагалі, бо, знаєш, я не хотіла в це вірити, і я думала, що якщо я побачу, я в це повірю, і мені буде постійно, знаєш, оце перед очима. А брат з мамою дивились прям. Там, знаєш, його привезли в храм нижній, і там можна було сидіти цілу ніч. Я не могла цілу ніч сидіти, я додому мене завезли, і... Бо, чесно, я взагалі, я реально, я оце як побачила в середу, ми поїхали, то я цілу ніч не могла дивитися на неї. І я вже подивилась, коли от завели верхній храм, вже типу, як відспівували, і просто та подивилась тільки через те, що я просто знала, що більше не побачу, і що, типу, що треба подивитися. І я тобі скажу, це, це взагалі це, це жахливо. Він взагалі на себе не був похожий. Знаєш, такий побитий. А це, знаєш, я просто згадую його, і що, типу, це ще от в нього нормально кажуть, що от... Бо буває, що от такі, що просто закриті гроби. Бо реально, бо привозять хлопців ще, от не можуть навіть упізнати ні по чому. Впізнають по зубах і так далі. Що, знаєш, зуб якийсь кривий або золотий, отак і впізнають. А
Так.
так що, знаєш, це як кому, в кого яка психіка і хто як хоче запам'ятати може, чи хто може, знаєш, взагалі не вірить і не хоче це дивитися. Навіть, знаєш, оце, що там тоді його побачила, і той весь тиждень для мене просто як будто такі мутні всі, мутні, як будто, знаєш, щось приснилося, і ти це хочеш згадати. І взагалі, я тобі серйозно кажу, я мало що пам'ятаю і просто не вірю, взагалі не вірю.
Як ти справляєшся з цим станом?
Ой, блін, чесно, не знаю, як я справляюсь. Кажу, всі дні так швидко пролетіли, що я навіть не поняла. Оце, що почала малювати зараз. І то, знаєш, ти малюєш, бо я раніше як малювала. Малюю, і, наприклад, у мене ноутбук з фільмом, і я слухаю. А це ж зараз сорок днів, типу, я не хочу, знаєш, типу, нічого цього. І просто я малюю, і, знаєш, всі думки такого, типу, такого, знаєш, як летять, а, типу, якби, а те що? І, знаєш, уявляють, як він там бідний, типу, старався вижити, типу. І, коротше, я добре, класно згадувати щось. От я пам'ятаю, люблю в неї оце питати, наприклад, вчора, позавчора. Ми просто так добре посиділи, я, вона і брат. Ми говорили, знаєш, типу, згадували їхні старі часи з татом, як вони познайомились, що вони робили, типу, який тато був, згадували якісь моменти. І, знаєш, чесно, ми навіть сиділи і сміялися. Бо реально, бо ми це згадували, і реально, так що, мабуть, треба, знаєш, згадувати просто хороше і так далі. Ну, чесно, я не знаю, бо я не можу справитися. От, знаєш, навіть буває, типу, ще книжки, типу, от почала вчора читати книжку, да, знову. Що, типу, якось, якось відволіктись.
Яку?
А я вірші пів троянд. Я, я вже читала, але просто думаю, перечитаю ще раз, бо мені сподобалось, і треба ж якось, знаєш.
Відволікти себе.
Да, і ти знаєш, ти читаєш, і такий, типу, клас, а потім такий, знаєш, загортаєш, і от, знаєш, був світ, як було таке яскраве-яскраве, і тут просто загортаєш, і все таки стає сіре, і просто знову хочеться плакати, бо ти, ти розумієш, що це реально, що це правда. І
У випадку, якщо стадію депресії пережити складно, коли хороші моменти вони взагалі не згадуються, коли хочеться взагалі тільки поринути в свої негативні емоції, думки, що може допомогти в цьому випадку? Перше – це віра. Ви можете вірити в Всесвіт, ви можете вірити в Бога, ви можете взяти якусь віру будь-яку, на що ви можете опиратися. Друге – це волонтерство. Класно, коли ви допомагаєте іншим, коли ви можете віддати цю біль, да, через добрі справи. Це теж буде допомагати вам справитися із стадією депресії, займатися своїм хобі, так, те, що вам приносить задоволення, де ви можете відволіктись. Наприклад, да, як зайнятися малюванням. От я раніше малювала з фільмом, зараз мені просто хочеться помалювати, не відволікаючись ні на що. Да, просто поринути в цей процес. Повертатися до реального життя. Це наступне, що теж обов'язково повинно відбутися. Тобто дуже часто люди хочуть замикатися. Я ізолююсь від всього світу, да, я краще побуду в своїх думках, в своїх емоціях, але це не є вихід з а, цього положення. Тому найкраще потрошки починати взаємодіяти з суспільством, виходити трошки в світ, розмовляти, можливо, навіть з кимось знайомитися. Як в тебе проходять взагалі дні зараз?
ну, дуже дивно. Реально дуже дивно. Знаєш, ти просинаєшся, вроді би все норм.
Потім дивишся, там портрет у нас просто стоїть. І вже починає, знаєш, як, типу, ага. Потім йдеш теж їсти. Чесно, навіть їсти, вообще, їжа вообще ніяка, як будто. Я не знаю, чесно. Але дні проходять дуже швидко. Серйозно, просто дуже швидко. Ти знаєш, ти можеш навіть тупо в тупую тако сидіти, от у мене є кіт. І я от з нею, типу, сижу і така дивилась на годинник, ага, в час, а потім дивлюсь, вже три, і ти така, блін, в смислі, типу, знаєш, ти нічого не робиш, просто сидиш, тупую реально сидиш, тако в стінку дивишся, або на кота дивишся, як він спить, і просто час летить дуже швидко. Або, знаєш, ти може, може, я не знаю, не бачила цього, як я занурюсь в думки, чи що, ну, реально час швидко дуже летить, капець. От, наприклад, той тиждень пролетів для мене дуже швидко.
Дякую, що поділилась, що розповіла, трошки так відкрила свою душу. Це насправді дуже цінно, дуже важливо. Можливо, тобі хочеться ще щось таке цінне сказати, щоб, можливо, люди важливо щось почули. Ті, хто, наприклад, стикаються з такою ситуацією, схожою, як в тебе, коли втрачають близьку людину, коли це на війні, наприклад.
Треба просто, знаєш, не закриватися в собі. Я це поняла лише от, ну, цьому, цього тижня поняла, що треба не закриватися реально, бо я як почала от відкритішою бути, от з мамою говорити, мамі питати і маму відволікати, то стало набагато краще. Бо перед цим були просто одні сльози, що в мене, що в неї, що в брата. Треба не замикатися, ділитися.
Не замикатись, більше говорити, особливо коли це мама, близькі.
Угу. Та так само, знаєш, і для мам треба теж говорити з дітьми, не замикатися. Та, та кожному просто треба говорити, спілкуватися і не говорити, не спілкуватися, типу, якби, а якби все-таки цього не сталося, або а якби він не пішов туди, або якби він пішов в іншу сторону. От оце все, от ці всі такі думки, вони нічого кращого не зроблять. Ти просто будеш, знаєш, як в них отако тонути помаленьку, і все. А якщо ти просто будеш говорити, що ну, так сталося, так є. Все, знаєш, цього вже нема, і це треба помаленьку, це дуже важко, але треба помаленьку якось, не знаю, навіть себе настановувати, знаєш, на те, що, типу, от, окей, так не буде, то тепер, знаєш, треба якось по-іншому. І від цього навіть легше трохи стає.
Які ще часто роблять помилки батьки, коли спілкуються зі своїми дітьми і говорять про тата?
Вона постійно себе, от чесно, у мене мама, от вона зараз завжди себе накручує. Навіть дивись, ми сидимо вчора ввечері, а гарно сидимо, вечеряємо, там, знаєш, портрет тата. Дивимося на тата, згадуємо про от його подвиги, подвиги, ну, типу, який він був, знаєш, смішний, там були багато смішних моментів з ним. Ми це згадуємо, ми, і все, і ми вже, знаєш, з посмішкою згадуємо його реально. І знаєш, якщо от Бог і реально існує, і от це все правда, що сорок днів він з нами це ходить, то може він там теж, знаєш, сидів і оце все, знаєш, посміхався, такий, типу, ага.
І просто запала тишина, ну, Юра пішов посуду мити, знаєш, і мама: ой, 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 на кого ж ти нас покинула? От, понимаєш, оце во. І все, в тебе зразу настрій пропадає, і ти починаєш просто про це, оце не треба так робити. Знаєш, ми знаємо, ми знаємо, що от, і от якби він був, було б краще. Але все, ну, типу, це вже треба, знаєш, якось змирюватись. А от вони, мама просто моя мусолить цю тему далі. Я їй кажу: мам, на що ти це робиш? Вона: я хочу, щоб мені боліло. Навіщо? Вона каже, я хочу, щоб мені боліло так само, як йому, бо, типу, що це несправедливо, що йому боліло, типу, а їй ні. Кажу: мам, до чого це тут взагалі? Ти не думаєш, типу, я їй прям прямо кажу, мам, ти не думаєш за нас? Ну, типу, що от якщо тобі болітиме, нам теж буде боліти. І вона мовчить. Я кажу, ну, подумай про нас, ми, ми твої діти, ми в тебе є. Я знаю, що, типу, тобі важко.
Як взагалі зрозуміти, що ви знаходитесь на стадії прийняття? Перше, у вас відчуття вдячності та любові до людини, яку ви втратили. Можливо, за якісь спогади в житті, за якийсь досвід, навіть якщо він був негативний. Усвідомлення, що життя продовжується, да, що я можу далі будувати своє життя, але трошки по-іншому. Також у вас залишаються хороші спогади, де ви можете дійсно, коли згадуєте про хороші спогади, залишити це відчуття вдячності за це, так, що це зі мною сталося. І в момент, коли ви почнете відчувати, що у вас формується і вже є внутрішня опора, ви можете також опиратися взагалі на а, того, кого втратили, да, що, от, наприклад, мій тато точно в мене вірить, і він точно хоче, щоб я поступила і стала стюардесою, так? І я можу на це опиратися, він точно вірить, і я точно вірю, і я точно знаю. Тобто, коли формується внутрішня опора, тоді далі ми можемо рухатися вперед. Молодець, ти прям дуже сильна, я вірю, що ти справишся з цим, твоя сім'я з цим справиться. Ви дуже, ви, ви близькі, це теж головне, що ви ділитеся, що ви взагалі один одного підтримуєте.
Да.
Часом буде складно, хтось кожен буде переживати втрату по-своєму, але ви поруч, і ти не одна. Це головне,
Угу.
що в тебе є. Дякую тобі за сьогоднішнє, за сьогоднішнє інтерв'ю, тим, що поділилася.
Угу. Дякую.
Яку тобі, можливо, хотілося б підтримку зараз отримати від мене?
Ой, чесно, не знаю. Краще взагалі, знаєш, якби то цього не було.
Окей. Підписуйся на мій канал, тут дізнаєшся більше про психологію. Також мені буде приємно побачити вашу підтримку лайками, коментарями. І для того, щоб це відео далі розповсюджувалося, щоб більше людей взагалі знали, а як правильно надавати першу психологічну допомогу, як правильно взагалі проживати такі складні періоди життя, які бувають абсолютно в кожного. В наступному відео я розповім, що таке горе і як його прожити.